Аудіокниги українською від студії Калідор. Тека авторів нашого каналу разом із рубрикою "Ваші голоси". Олена Шешеня. Бабусині оповідки. Читає авторка.
Біля озера. До мене в гості на кілька днів приїхала дівчинка Аліса. От якось ми з нею пішли гуляти до озера у парку неподалік від дому. А озеро в нас гарне, посередині плаває будиночок для качок, іноді до нього прилітають і чайки. Влітку ми споглядаємо, як малесенькі каченятка плавають з мамами-качками і до осені виростають великими. Навкруги озера ростуть верби, сидять рибалки, ходить найбільший друг усіх рибалок – кіт з обрубаним чи відгризеним хвостом. Бо риба в озері за розміром підходяща саме для котів та кицьок. А ще в озері живуть водяні щури та черепахи, співають жаби. Цікаво споглядати за ними. Є дитячі та спортивні майданчики. Так от, приходимо з Алісою до озера. І тут вона як побіжить прямо до води. Я ледве встигла ухопити її за руку та зупинити. Кажу їй: Аліса, зараз розповім тобі правило поводження біля нашого озера. Якщо ти з розгону вскочиш у воду, нічого страшного не станеться. Тут не глибоко. Мені доведеться лізти у воду і діставати тебе. У воді ряска, жаби, на березі багнюка. І от уяви собі, вилазимо ми з тобою на карачках, бо красиво вийти по багнюці ніяк. Мокрі, брудні, може, ще й з жабами в волоссі. А навкруги повно дітей і дорослих. Усе полишили і дивляться на нас круглими очима. Потім починають посміхатися і реготати. Хто був подалі, підбігають подивитися на таке диво. Озерні мавки повилазили з озера. Ну, якось додому дочалапаємо, помиємося та перевдягнемося. Зараз не холодно, не захворіємо. А завтра ж нам знову захочеться на озеро. Бо й сьогодні не нагулялися, тільки осоромилися.
А там ті ж самі дітки та дорослі. Вже нас упізнають, посміхаються до нас і між собою. От ти мені й скажи, чи тобі того хочеться? Подумала Аліса і каже. Ні, не хочеться. Буду потихеньку ходити біля води та дивитися на озерних тваринок. Отака сталася історія. Більш уявна, ніж реальна. Були й інші. Потім розповім.
Бабусині оповідки. Авторка Олена Шешеня. Біля озера. Читала авторка. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це коротеньке оповідання. Дякую пані Олені за її творчість. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. Не стомлюємося допомагати силам оборони України та підтримувати наших захисників. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!